Всім привіт! І хочу вам сьогодні розповісти трошки про домашній догляд. Я завжди рекомендую тільки те, що працює, те, що дає дуже класні результати. Тому хочу вам порекомендувати домашній догляд від компанії Bruno Vassari. Дуже великий спектр кремів або гелів. Можна підібрати під будь-яку проблематику. Або це целюліт, або дряблість, або ви дуже сильно отікаєте, у вас у когось є варикоз. Можна підібрати під кожного. Ті, що я хочу вам порекомендувати, це найдієвіший крем Целюліт Контроль. Він йде в складі з непрямим ліполітиком. Тут йде кофеїн, алгізіум, водорослі. Він дуже круто працює з целюлітом, з об'ємами тіла. Також дуже крутезний є антицелюлітний стік для вашого тіла. Дуже зручний у використанні, він йде як дезік. Також працює з целюлітом, з об'ємами. Якщо в тебе дрябла шкіра, я хочу тобі порекомендувати преміум фірмінг крем від Bruno Vassari. В ньому дуже крутезна ліфтингова дія, він дуже гарно працює з дряблістю шкіри, тому цей крем саме для тебе. Також є крутий крем Стралія від розтяжок. Це профілактика та лікування вже розтяжок, які є. Його можна використовувати, дуже люблять дівчинки при надії, ті, хто кормлять, і в тих, кого вже є розтяжки, хотіли би їх зробити менш виразливими. Також є круті молочко для тіла, одне, яке йде з колагеном, інше йде з мочовиною 5%. Дуже гарно зволожує тіло, дуже гарно працює з сухою шкірою при атопічному дерматиті. Тому, якщо ти ще не знаєш, який крем тобі підібрати, ти з радістю можеш написати мені, я тебе проконсультую і ми знайдемо найдієвіші засоби для твого тіла. Пиши скоріше мені, також підписуйся на мою сторінку в Instagram, там дуже багато цікавого.